Продовжуємо нашу серію порівнянь та оглядів актуальної лінійки відеокарт NVIDIA сорокової серії. Нарешті і до нас на тестування завітала довгоочікувана новинка, котра і R T, Overdrive Mode однією лівою і Minecraft лише із променями. Саме так, це не хто інший, як GeForce R T X сорок сімдесят. Розглянемо її детально, співставимо з конкурентами та зрештою зробимо висновки, чи вартує вона від шестисот без одного цента вічно-зелених франклінів. Приступимо! Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury, а також Seasonic, серця вашого комп'ютера. Вітаємо на зв'язку GECID точка com. Розширюючи актуальну лінійку GeForce, NVIDIA продовжила використовувати передові технології виробництва чотирьохнанометрового техпроцесу для створення чіпів, і R T X сорок сімдесят не стала винятком. Це сучасна відеокарта, яка пропонує значні покращення в графічному процесінгу та обчисленнях завдяки новітнім технологіям і апаратному забезпеченню. У цей широченний перелік входить підтримка рейтрейсингу, D L S S та інших інноваційних функцій для покращення візуального досвіду користувача та оптимізації ресурсів. В чому ж різниця між старшою Ti версією та героїною відео? Графічному процесору R T X сорок сімдесят надрукували п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім CUDA ядер, сто вісімдесят чотири текстурних та шістдесят чотири растрових блоків, що майже на тридцять відсотків менше, ніж у більш потужної колеги. Скоротилась і кількість R T ядер третього і тензорних четвертого покоління з шістдесяти до сорока шести та з двохсот сорока до ста вісімдесяти чотирьох відповідно. Вже відомий нам чип ей ді сто чотири також отримав дванадцять гігабайт швидкісної джі ді ді ар шість ікс пам'яті, підключеної по сто дев'яносто двобітній шині. Це дозволило забезпечити пропускну здатність до п'ятсот чотири гігабайт на секунду. Цільовим об'єктом досліджень у нашому випадку стане відеокарта від Palit GeForce R T X сорок сімдесят Jetstream, котра має еталонні частоти. Загалом оформлення даної версії може похвалитися солідним та доволі суворим дизайном. Охолодження на платі представлено широкою монолітною пластиною із шістьма тепловими трубками. Крім самого джі пі ю, ця конструкція бере участь у відводі зайвого тепла від чіпів пам'яті та зони ві ар ем. Металевий бекплейт забезпечує додаткову жорсткість конструкції, посилює стійкість компонентів до можливого фізичного впливу та бере безпосередню участь у терморегуляції. До слова про зайве тепло. Його активним розсіюванням займаються три фірмових вентилятори Gale Hunter. Вони мають цікавий аеродинамічний профіль, котрий забезпечує рівномірний потік повітря без вихрового ефекту по всій площі радіатора. Ця система охолодження дозволяє тримати температуру в межах шістдесяти одного градуса на джі пі ю та п'ятдесяти восьми градусів для чипів пам'яті, в той час як показник hotspot не буде підніматись вище сімдесяти трьох градусів. Також хочемо відзначити технологію Maker, яка дозволяє гравцям виразити свій творчий потенціал та створити власний унікальний дизайн кожуху системи охолодження для відеокарт серій Gaming Pro та Dual.
Так, з новинкою розібралися, але ж конкуренти також у нас непрості. NVIDIA порівнює героїню відео з попередником в лиці GeForce R T X тридцять сімдесят Ti. Про неї вже було у нас на каналі і на сайті. Усі посилання ви знайдете в описі під відео. Але коротко нагадаємо характеристики референсної версії. На борту її передтопового чіпу минулого покоління G A сто чотири знаходяться шість тисяч сто сорок чотири ядер CUDA, сто дев'яносто два тензорних, дев'яносто шість растрових блоків та сорок вісім R T ядер. Все це має можливість працювати на частоті до однієї тисячі сімсот сімдесяти мегагерц. Відеобуфер карти обмежений вісьмома гігабайтами все того ж типу G D D R шість X, але в свою чергу він з'єднаний двохсотп'ятдесятишестибітною шиною з пропускною здатністю в піку шістсот вісім гігабайт на секунду. Рекомендована вартість даного опонента на старті була такою ж, як і у новинки сьогодні, тому буде цікаво поглянути на прогресію поколінь за ту ж ціну. Також для кращого розуміння продуктивності тестової карти в список порівняння входить більш потужний представник архітектури Ampere R T X тридцять вісімдесят. Ця топова модель і по сьогоднішній день готова не лише тягатися з молодшою сестрою, а й показати як треба. G P U у її складі, а саме G A сто два, має в своєму розпорядженні вісім тисяч сімсот чотири CUDA ядер, шістдесят вісім R T та двісті сімдесят два тензорних блоків. десять гігабайт пам'яті G D D R шість X на швидкості дев'ятнадцять гігабіт на секунду по трьохсотдвадцятибітній шині даних мають пропускну здатність до сімсот шістдесяти гігабайт на секунду. Для наочного порівняння еволюції поколінь у тестах буде представлена і R T X сорок сімдесят Ti, детальний огляд якої вже є на каналі. Графічним процесором цієї карти виступає той же чип A D сто чотири, але з частотою в бусті до двох тисяч шістсот десяти мегагерц. Кількість CUDA ядер становить сім тисяч шістсот вісімдесят, тензорних двісті сорок, а R T шістдесят. дванадцять гігабайт G D D R шість X пам'яті з ефективною частотою двадцять один гігагерц завдяки шині сто дев'яносто два біт забезпечують пропускну здатність у ті ж самі п'ятсот чотири гігабайти на секунду. По ту сторону барикад зі сторони A M D ми візьмемо непрямого конкурента сімдесятої серії в лиці R X шість вісімсот X T. Ця модель є предтоповим архітектурним рішенням покоління R D N A два нуль та стане чудовим прикладом стійкості червоних відеокарт до оновлень П З та погляду у майбутнє. Її графічний чіп Navi двадцять один може похизуватися чотирма тисячами шістсот вісьмома шейдерними процесорами, наявністю двохсот вісімдесяти восьми текстурних та ста двадцяти восьми растрових блоків, а також сімдесятьма двома ядрами прискорення трасування. Цілих шістнадцять гігабайт G D D R шість пам'яті з ефективною частотою у шістнадцять гігагерц по шині двісті п'ятдесят шість біт видають п'ятсот дванадцять гігабайт на секунду пропускної здатності. Що ж, всі гарні та завзяті, тож давайте поглянемо, хто на що здатен та як себе покажуть відеокарти в польових умовах. Але спершу тестовий стенд.
Серцем системи виступатиме топовий процесор сімейства A M D на свіжому сокеті A M п'ять Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три D. Його шістнадцять ядер дозволять картам розкритись на повну, а детальний огляд цього двоповерхового звіра уже є на каналі. За комфортний температурний режим процесора з дефолтним T D P у сто двадцять ват буде відповідати трьохсекційна система рідинного охолодження Deepcool L S сімсот двадцять. Вона із легкістю втримає температуру даного C P U у допустимих межах. Зазначений камінець та його охолодження без зайвих проблем зайняли своє законне місце на материнській платі Asus R O G Strix X шістсот сімдесят і F Gaming Wi-Fi. Оперативна пам'ять від компанії Kingston серії Fury Renegade D D R п'ять R G B має ефективну частоту до шести тисяч чотирьохсот мегатранзакцій за секунду та представлена двома модулями по шістнадцять гігабайт з таймінгами C L тридцять два. Крім підтримки Intel X M P три нуль та пожиттєвої гарантії, вона має запатентовану технологію керування та синхронізації підсвітки з материнськими платами провідних виробників Kingston Fury Infrared Sync Technology. Докладніше про пам'ять ви зможете дізнатись за посиланням у описі під відео. В наших тестах частота пам'яті була зафіксована на шести тисячах мегагерц за допомогою додаткового профілю. Систему з програмами та іграми записали на швидкісний N V M E M два S S D об'ємом один терабайт серії Kingston K C три тисячі. Завдяки підтримці P C I E чотири нуль він може запропонувати високу продуктивність, котра чудово корелюється з його ціною. Найважливішим компонентом системи є блок живлення. У нашій використовується якісний та надійний Seasonic Prime G X тисяча, сертифікований золотом та з дванадцятьма роками гарантії. Його детальний огляд є у нас на каналі та на сайті. Також компанія Seasonic має широкий вибір блоків живлення для будь-яких збірок та унікальні корпуси серії Synchro. Особливістю останніх є інноваційний дизайн, унікальна кабельна система Seasonic Synchro Connect та чудова якість матеріалів. Докладніше про корпуси ви дізнаєтесь з огляду та відео за посиланнями у описі. Ну а наша тестова система була зібрана в просторому і стильному Deepcool C G п'ятсот шістдесят. Ну що, всіх згадали? Ніби так. Нарешті переходимо до тестування. Слухайте, синтетика не багатослівна, зате відразу розподіляє місця у нашому тесті. Почнемо із набору бенчмарків три D Mark. Як і очікувалось, першість у рейтингу зайняла R T X сорок сімдесят Ti по всіх показниках. Героїня відео із Game Ready драйвером ділить позиції із R T X тридцять вісімдесят, поступаючись їй лише п'ять відсотків у Port Royale та Wildlife. Проте обидві вони програють старші Ti версії у середньому на двадцять три відсотки. Відставання новинки від R X шість вісімсот X T проявляється у сценах Time Spy та Wildlife на сім та півтора відсотка. Аутсайдером у даному порівнянні, безперечно, є R T X тридцять сімдесят Ti по всім показникам.
Традиційно Blender не дружить з картами A M D, а представників зеленого табору він розташував наступним чином. Новинка відстає від сорок сімдесят Ti на сімнадцять-двадцять один відсоток, але випереджає R T X тридцять вісімдесят на дванадцять-двадцять відсотків у сценах Monster та Classroom. Чого не скажеш про Junk Shop, де тридцять вісімдесят бере невеличкий реванш у п'ять відсотків. Різниця з тридцять сімдесят Ti доходить до неймовірних п'ятдесяти чотирьох відсотків на користь героїні відео в Monster та двадцяти двох — сорока чотирьох відсотків для решти сцен. Оце гарний результат. У V-Ray можемо спостерігати пряму прогресію та градацію між поколіннями, де все ж R T X сорок сімдесят буде показувати кращу продуктивність, ніж R T X тридцять вісімдесят, в середньому на три з половиною — сім відсотків. Слідом за ними йде тридцять сімдесят Ti із двадцятивідсотковою різницею у тесті грубої продуктивності та двадцятивосьмивідсотковим гандикапом при роботі із променями. У Handbrake ситуація навколо нового покоління добре корелюється з попереднім бенчмарком, але на цей раз R T X сорок сімдесят відстає від старшої версії всього на два відсотки. Відразу за нею слідує R X шість вісімсот X T, у котрої на тринадцять відсотків гірший результат. Представники архітектури Ampere впорались за однакову кількість часу. Але розрив між парою R T X тридцять вісімдесят та тридцять сімдесят Ti і новинкою становить тридцять відсотків, що доволі цікаво. Проміжний підсумок такий. Цілком очікувано, безперечним переможцем у синтетичному навантаженні стала R T X сорок сімдесят Ti з відривом у приблизно двадцять відсотків від новинки. В свою чергу, героїня відео разом з R T X тридцять вісімдесят та R X шість вісімсот X T, хто б міг подумати, знаходиться приблизно на одному рівні, хоч і з деякими виключеннями в окремих задачах та умовах використання. Проте фортуна буде на стороні зеленої новинки, і відрив від червоного опонента із часом лише збільшуватиметься. Що стосується різниці з минулим поколінням цієї серії, то вона колосальна, тут без варіантів. З цим блоком розібрались, але що ж там з ігровою продуктивністю? Починаємо з багатьма улюбленою та оновленою Call of Duty Warzone два нуль із вімкненим D L S S та F S R на якість. Картину маємо наступну. R T X сорок сімдесят розділяє першість з R X шість вісімсот X T, де остання рендерить на три відсотки більше кадрів, ніж зелений опонент по середньому F P S. Але новинка показує на вісім відсотків кращий результат по рідкісним подіям. Очікувано, що сорок сімдесят Ti знаходиться на вершині чарту та в порівнянні з простою сорок сімдесят може похизуватися на п'ятнадцять відсотків кращою продуктивністю. R T X тридцять сімдесят Ti також займає лідируючу позицію, але, на жаль, з кінця.
Для наступного прикладу розглянемо Apex Legends на максимальних налаштуваннях в два ка. Знову ж таки, трійка з сорок сімдесят, тридцять вісімдесят та шість вісімсот X T розділяють призові місця між собою по різним графам, але відразу після сорок сімдесят Ti. Для прикладу, новинка лише на п'ять відсотків відстала від червоного опонента по середній кількості кадрів, але випередила його по показнику дуже рідкісних подій, аж на сорок відсотків. В свою чергу поразка тридцять сімдесят Ti склала хоч і не такі болючі, але все ж таки очевидні сімнадцять відсотків. Доброго ранку, Night City! Почнемо із продуктивності в роздільній здатності два ка на ультраналаштуваннях із вимкненими генераторами кадрів. За такого сценарію побачимо, що R T X сорок сімдесят відстає від старшого брата на п'ятнадцять-двадцять один відсоток. R T X тридцять вісімдесят також показала дещо краще за новинку результати на дев'ять-дванадцять відсотків. Ба більше, навіть R X шість вісімсот X T має трішки кращу продуктивність в даному режимі на сім-одинадцять відсотків. Єдина, хто собі не зрадила і програла, це тридцять сімдесят Ti. Героїня відео випередила її в середньому на вісім відсотків. А тепер використаємо повний програмний та апаратний арсенал обох сторін, тобто D L S S три нуль та F S R два на продуктивність, та вімкнемо новесеньку R T Overdrive. Очевидно, першість забирає собі Ti версія актуального покоління відеокарт з показниками на двадцять один — двадцять три відсотки кращим, ніж у R T X сорок сімдесят. В свою чергу новинка очолює уявне друге місце з на один-два відсотки більшою потужністю за тридцять вісімдесят по усіх показниках. Різниця з R T X тридцять сімдесят Ti досягає двадцяти п'яти відсотків по середньому значенню та одному відсотку low. Проте дуже рідкісні події у цих опонентів виявилися однаковими. Проведемо паралелі R T X сорок сімдесят проти старшої Ti версії з усіма увімкненими фішками, включно з генерацією кадрів та D L S S на якість. Ситуація буде виглядати наступним чином. Різниця із R T X сорок сімдесят Ti велика і дуже помітна. двадцять чотири відсотки по середньому показнику та двадцять шість — тридцять п'ять відсотків по статистиці довгих кадрів.
Другу частину Dying Light ми запустили з увімкненими технологіями масштабування зображення та променями на якість та побачили схожу градацію продуктивності карт із Кіберпанком. сорок сімдесят відстає від старшої версії на двадцять чотири відсотки по середньому F P S. Також варто зауважити, в цій грі R T X тридцять вісімдесят показала кращу продуктивність, ніж сорок сімдесят по всім показникам на два-чотири кадри. Порівнюючи з тридцять сімдесят Ti, маємо п'ятнадцять відсотків різниці на користь новинки. А R X шість вісімсот X T знову займає місце аутсайдера цього списку. Так, пристебніть ремені безпеки, ми у сонячній Бразилії гоночної гри Forza Horizon п'ять. Почнемо із золотого стандарту в десять вісімдесят пі на екстремальних налаштуваннях. Знову ж ніхто не здивований на вершині R T X сорок сімдесят Ti, котра випередила звичайну сорок сімдесят на сімнадцять відсотків за середнім показником кадрів. Відразу за нею своє місце займає R X шість вісімсот X T з перевагою у чотири відсотки. Ну а далі йде героїня відео, котра випереджає обох представників Ампер в середньому на дванадцять-чотирнадцять відсотків. Гарний результат. У роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі розподіл сил виглядає аналогічним чином, із тією лише різницею, що відрив R T X сорок сімдесят від амперів тепер становить від одинадцяти до шістнадцяти відсотків, а до сорок сімдесят Ti новинці не вистачає від п'ятнадцяти до вісімнадцяти відсотків. Щодо чотири ка зробимо наступний висновок. У сорок сімдесят із шість вісімсот X T паритет, на перший погляд. Але якщо придивитись, можна помітити, що зелена карта завжди показує кращий результат у графі нуль цілих одна десята відсотка low, на відміну від червоної. Далі йде тридцять вісімдесят із відставанням від новинки на п'ять відсотків по середньому F P S та сім відсотків по рідкісним подіям. А більш потужна сорок сімдесят Ti виявилася беззаперечним лідером з двадцятивідсотковим гандикапом від найближчого переслідувача.
Стати частиною скандинавської міфології, трішки приправленою мелодрамою, ми можемо у God of War. Що ж у нас тут по продуктивності в народних десять вісімдесят пі? Доволі неочікувано, сорок сімдесят займає друге місце з кінця, поступившись навіть тридцять вісімдесят на вісім-дев'ять відсотків. Щодо сорок сімдесят Ti, то вона вже в черговий раз випереджає новинку на двадцять відсотків. Також варто звикнути до того, що R T X тридцять сімдесят Ti займає останнє місце із епіцентровським показником дев'яносто дев'ять еф пі ес, котрий на десять відсотків гірше, ніж у новинки. Ситуація у два ка виглядає аналогічним чином, з тією лише різницею, що R X шістдесят вісімсот X T і R T X тридцять вісімдесят порівнялись по середньому показнику F P S. В свою чергу R T X сорок сімдесят забезпечує на сім відсотків гіршу продуктивність, ніж тридцять вісімдесят. Відрив новинки від сорок сімдесят Ti буде становити вже вісімнадцять відсотків, тоді як у порівнянні з R T X тридцять сімдесят Ti він скоротиться до восьми-дев'яти відсотків. Ресурсоємний режим чотири ка в загальному віддзеркалює результати Quad H D. Єдине, на що варто звернути увагу, це продуктивність червоного опонента. Вона розмивається в середньому на половину. Тож тепер за показником нуль цілих одна десята відсотка low маємо різницю двадцять відсотків та майже дев'ять відсотків по рідкісним подіям. Політати на неоптимізованій мітлі у Hogwarts Legacy без R T з відносним комфортом зможемо на всіх картах. А якщо детальніше, то в тисяча чотириста сорок пі на ультраналаштуваннях R T X сорок сімдесят показала продуктивність навіть гіршу за результати R T X тридцять сімдесят Ti. Ух, сподіваємося, це тимчасово, але різниця в майже сім відсотків по середньому F P S та тридцять відсотків по рідкісним подіям виглядає, ну, жалюгідно. Оця тенденція на неоптимізовані проекти робить індустрії боляче, як і гравцям.
А якщо ви вирішите додати сюди ультрапроміння із ввімкненими D L S S та F S R на якість, то R T X сорок сімдесят майже зрівняється зі старшою Ti версією по більшості показників. У порівнянні з R T X тридцять вісімдесят новинка покаже на одинадцять відсотків кращі результати по середньому F P S та до двадцяти восьми відсотків по рідкісних подіях. Червона карта в даному режимі поступилась всім і навіть тридцять сімдесят Ti, а різниця з новинкою полетіла у прірву взагалі. сорок три відсотки і більше. Вау! З тестами все, тепер докладніше про наші враження від GeForce R T X сорок сімдесят. Це поки що найдоступніша відеокарта нового покоління, яку можна знайти у магазинах в ціновому діапазоні від тридцяти тисяч гривень, в залежності від виконання. А це значить, що вона точно матиме свого покупця. Різниця в продуктивності зі старшою R T X сорок сімдесят Ti становить в середньому близько двадцяти відсотків, як і в ціні. Тому, мабуть, єдиним тригером для покупки старшої версії може стати ваша готовність додати до чеку додаткові п'ять тисяч гривень. Бо доступніша сорок сімдесят має ті ж самі дванадцять гігабайт відеобуферу та аналогічний набір технологій, залишаючись холоднішою і потребуючи помітно менше електроенергії, що дуже круто. Торкаючись прогресії поколінь, бачимо різницю у дванадцять-сімнадцять відсотків по продуктивності та на третину більше енергоспоживання у R T X тридцять сімдесят Ti. А це, в свою чергу, дуже наочно демонструє, які покращення принесла з собою нова архітектура. А ще у сорок сімдесят банально більше відеопам'яті. Тому новинка, маючи таку саму рекомендовану вартість на старті, має помітно більший потенціал, особливо в робочих задачах. Якщо порівняти сорок сімдесят з R T X тридцять вісімдесят, то різниця між ними по кількості F P S мізерна. Однак, враховуючи споживання енергії і тепловиділення, героїня відео може бути справді гарним варіантом для покупки, не зважаючи на трішки більший цінник. Що стосується червоної карти, то вона виглядає дуже гідним опонентом за свою ціну та показує чудову, суху та практичну продуктивність, якщо ви не вмикаєте трасування променів. Все ж для представниці A M D це опціональна фішка для того, щоб залишитись та мати кількісний набір фішок не менше, ніж у конкурента. Тому просто приймаємо цей факт і посміхаємось. Слухайте, маємо надію, що не заплутали вас ще більше, бо, як бачимо, новинка від NVIDIA виявилася доволі неоднозначною. А що ви думаєте, напишіть в коментарях. З вами були GECID крапка com. Не забувайте ставити вподобайки під відео, підписуватися на канал і переходити на наш сайт і телеграм-канал, де ви знайдете більше оглядів та цікавих новин зі світу комп'ютерних комплектуючих. Все буде Україна, друзі!